Усім привіт! Рада вас вітати у себе на каналі. Готуємо картоплю по-селянськи в духовці. Неймовірно хрустка та ароматна. Для початку нам необхідно очистити картоплю. Зазвичай я готую на 1,5 або на 1 кг картоплі. Так найоптимальніший варіант. Беремо каструлю або миску з водою та кладемо туди очищену картоплю, щоб картопля не почорніла. До речі, признавайтеся, ви говорите картопля чи бульба? А можливо, ще якийсь інакший варіант? Пишіть у коментарях під відео. Очищену картоплю омиваємо, гарненько промиваємо. Тоді нарізаємо нашу картоплю на шматочки. В залежності від розміру картоплі розрізаємо її на 4 або на 8 кусочків. Перекладаємо картоплю у чисту та суху посудину. До картоплі додаємо 2 чайні ложки солі, 2 чайні ложки італійських трав та додаємо перець по смаку. Гарненько поливаємо картоплю олією. На дану порцію, тобто на 1,5 кг картоплі, потрібно приблизно пів стакани олії. Не шкодуйте. Так наша картопля вийде дуже хрусткою та ніжною всередині. Мені вже не терпиться. Картоплю з спеціями та олією гарненько перемішуємо. Така картопля по-селянськи вам так сподобається, що я впевнена, інакше ви більше куштувати не схочете. Готуватимете її майже щодня. У мене спочатку так і було. Обожнюю цю картоплю. Застеляємо деко пергаментним папером та перекладаємо сюди нашу картоплю. Щоб наша картопля гарно підрум'янилась та була хрусткою, викладаємо її в рядочок. При бажанні підсипаємо ще трішечки травами та відправляємо розігріти на 190 градусів духовку приблизно на 45 хвилин. Аромат просто на цілу хату. Наша картопля по-селянськи вже готова, можемо смакувати. Ставте свої вподобайки під цим відео, якщо рецепт вам сподобався. Усім смачного! До зустрічей!